І до хороших новин. У Львові п'яний прокурор гасав вулицями на своєму авто, а потім втікав кабанчиком від ДАІ. Ви спитаєте, що в цьому хорошого? Давайте розберемо все по порядку.
Під час нічного патрулювання громадські активісти помітили позашляховик, водій якого порушував правила дорожнього руху.
Стояв на зелене, поїхав на червоне.
Він буховий вообще в степень.
Отже, п'яний водій спочатку намагався втекти на своєму авто. Хоча в нього не дуже виходило, бордюри заважали.
На прохання зупинитися водій не реагував. Замість того маневрував між дорогою та бордюром.
Згодом його таки вдалося зупинити, і водій спробував втекти ногами. Тут вже почала заважати гравітація.
Втікачем виявився заступник начальника слідчого відділу прокуратури Львівської області Андрій Осташевський.
Друже, я тебе прошу.
Поки працівники ДАІ складали протокол на п'яного прокурора, він знову намагався втекти.
Це ти вже добігався. Тебе вже зазняли.
Деякі моменти цієї втечі можна передивлятися знову і знову.
Та, він вже втікає, але це вже все.
І знову, і знову. А тепер давайте подивимося на цього прокурора трохи ближче, щоб зрозуміти, що ж в цій новині хорошого.
Пане Андрію, ви маєте бути показником. Скажіть, будь ласка, чого ви сіли п'яний за кермо? Пане Андрію, вас Андрій звати, правда ж? Чому ви сіли п'яним за кермо?
Ви зрозуміли? Він п'яний настільки, що навіть говорити не може. Тобто він на абсолютному підсвідомому автопілоті. Але ж раніше у прокурорів чи, приміром, суддів, яких ловили п'яними за кермом, на автопілоті спрацьовувала зовсім інша програма, от як у цього судді, який погрожує посадою, зв'язками та пістолетом.
Мне я заплачу.
І не кажіть після цього, що в Україні немає змін на краще. Адже в свідомості чиновників, міліціонерів, прокурорів та суддів відбуваються просто тектонічні і революційні зміни, які торкаються найглибшого, прописаного майже на рівні Д Н К, їхньої поведінки у стані алкогольного сп'яніння. Тепер вони втікають, а не погрожують. Це маленькі кроки для п'яного прокурора, але величезний стрибок для українського суспільства.